Вітаю вас, моя шановна величезна YouTube-родина. Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Сьогодні 28 лютого, сьогодні останній день зими. І завтра вже ми будемо зустрічати весну. Завтра буде 1 березня. Але я вас хочу попередити, всі ми чекаємо весни, але чомусь от саме 1 березня вважається дуже важким енергетичним днем. Важкий по енергетиці. Ну, чому, то можна, в принципі, подивитися в YouTube, але я вам так просто нагадаю, що саме 1 березня апостол Іуда Іскаріот покінчив своє життя самогубство. Це той, який зрадив Ісуса Христа. От, ну і цей день вважається енергетично важкий тому. Ну і взагалі, із року в рік чомусь прийнято так, що саме 1 березня не приймають важливих рішень, не планують якихось важливих подій. Якщо можете уникнути якихось оперативних втручань, припустимо, вам призначена операція, а ви можете перенести його, ну, хоч би на 2 березня, то було б ще краще. Зустрічайте весну спокійно, рівно, з добрими намірами, з позитивними думками, а важливі рішення приймете на день пізніше. Аби тільки вам було краще, аби то все було на добро. І зараз я хочу з вами подивитися Україну в березні 25-го року. Почнемо з енергії місяця. В яких енергії четвірка пентаклів буде знаходитися Україна в березні місяці 25-го року. Четвірка пентаклів, як хто дивиться мене часто, ті знають, що іноді я пояснюю карти. І цей аркан у мене називається Жадіна. Да? Я хочу зберегти те, що в мене є. Мені чужого не потрібно, але й своє я не хочу віддавати. Про що це? Це про розрахунок, планування, готовність діяти, але тільки для власної вигоди. Відчуття, що з'являється ґрунт під ногами, ну, але й багато факторів, які загрожують цієї стабільності, тому от треба міцно триматися за те, що у нас вже є. Четвірка – це аркан стабільності. Да? Пам'ятаєте, 4 ніжки у стола, 4 кутка у дома, 4 колеса в машині – це те, що стоїть міцно отак от на землі. То про що це? Про те, що от особливих якихось яскравих подій на березень, ну, не передбачується. Знаєте, те, що взагалі перевернуло наш світогляд, наше життя з голови на ноги чи з ног на голову, будь-як. Так? Тобто це якась така собі певна стабільність.
Аркан каже, що все знаходиться в певних рамках, можливо, це йдеться і про кордони, так, і про небажання пустити когось ще ближче. Отак, от, тобто все в певних кордонах. І ще цей аркан певних торгів. Так? І коли ми з вами питаємо про війну, ну, у нас же ж війна, да, ми дивимося, це те, що нас основне зараз хвилює, то можна сказати, що тут торги продовжуються. Ну, торги ми знаємо про що, і за наші копалини, і за наші землі, і взагалі за умови, яке буде майбутнє України. Тобто це аркан торгів. Ну, така собі стабільність на березень місяць. Давайте подивимося військові дії. От в плані війни, о, бачите, карта оборони. В плані війни в Україні березень місяць який буде? Перший аркан сім жезлів – це аркан захисту. Ну, бачите, доведеться нам захищатися. Тобто, попри оці заяви, які лунають скрізь, да, попри оті розмови про мир, який ось-ось настане, чи то 27 січня, чи то 1 березня, тобто якесь закінчення. І неважливо, яке це закінчення, чи воно буде тимчасове, чи воно буде тривале. Попри всі оці заяви, я не бачу, щоб саме бойові дії закінчилися в березні. Ну, не показують так карти. Тут немає, знаєте, що березень поставить крапку. Тут немає крапки, тут навпаки будуть іще якісь дії. Сім жезлів – це не відступати, не здаватися, бої тривають. Десь, можливо, нам доведеться захищатися по цьому аркану, а десь, можливо, доведеться, ну, будемо нападати, отак, от, да, просуватися, от, десь атакувати. Тут можна сказати, що ворог, можливо, готує якийсь хитрий план, якийсь маневр. Наче, якби, знаєте, ну, сім мечів – це аркан хитрості, да, удар під дих. Старший аркан колісниця – це контроль, просування, два напрямки. Я б так би сказала, що, можливо, тут буде якась хитрість, коли будуть гуртуватися на одному напрямку, так, а рух почнеться зовсім з іншого боку. Можливо, бути, ну, як варіант отаке. Тобто нашим ЗСУ доведеться мати справу з обманом, з певним. Так? Ну, але ж це не в новинку, нічого тут нового такого немає, просто бої продовжуються. Не можна сказати, що з березнем припиняться бойові дії. На якихось напрямках у ворога можливі якісь прориви, так, але знову ж таки, двійка пентаклів – це тимчасово, тому що це все змінюється. Сьогодні так, завтра так. Ну і ми ж самі бачимо, що кожного дня, майже щогодини ситуація на фронті міняється. Десь гірше, десь краще. І березень тут, ну, нічим не відлічається від інших місяців. Тобто бої продовжуються, нема тут ніякої зупинки. Тоді логічно було б запитати, от як справи у ЗСУ в березні, на три аркана, ЗСУ, березень.
Дев'ять кубків, страшний суд і старший аркан сила. Два старших аркана, страшний суд і сила – це як зростання потенціалу. Зростання потенціалу, аркан задоволення. Можливо, це про зброю, зброя, яка нам надає сили. Це те, що давним-давно нам обіцяли. Тому що страшний суд – це аркан повернення до забутих проєктів. Отак він звучить. Коли був застій, коли щось не вирішувалося, коли дуже, дуже багато про це говорили, і ось нарешті нам цю силу дають. Можливо, це про це. От дадуть якусь зброю, і, до речі, навколо цієї події дуже багато буде якихось розмов, заяв, якась шуміха, якесь обговорювання, тобто якийсь резонанс, тому що все ж таки, тут, знаєте, як сурми трублять, от, і буде якась така значуща подія. Тобто це щось, що надає ЗСУ сили. Дивимося, як справи росіян на березень місяць. Відлюдник, четвірка жезлів, королева мечів. Ну і ці, я б не сказала, що прям задніх вони десь пасуть. Ні. Вони теж налаштовані войовничі по королеві мечів, розуміють своє незавидне становище по відлюднику. Це ще, можливо, ось ми хоч ми і чуємо там, да, їм хтось допомагає, але тут є таке відчуття, що хтось, хто в них був якби в партнерах, або хто підтримував, якось зненацька, як кине. От отаке йде. Ну, але тим паче все одно ось вони продовжують воювати, тут є стабільність певна. Вони налаштовані войовничо. Тут, знаєте, я питаю, як справи, ну, я б якби хотіла з'ясувати більше, як на полі бою, все, але мені тут чомусь Росію показують більше як в своєму домі. Дивіться, четвірка жезлів – це аркан свого дому. Це те, що в домі. Я питаю, як справи у росіян, ну, от якби на полі бою, а вони мені не про поле бою, вони мені кажуть, про у них в їхньому домі відбудеться якась недобра подія. По відлюднику, ну, можливо, щось відбудеться з кимось із керівників. Да? Тут як, чи на задній план відійде, чи людина втратить авторитет. Я тут не про смерть, а як начебто важлива людина для Росії, всередині Росії, так, якось відійде на задній план, якось втрати авторитет, йому якби не вірять, не хочуть з ним ні про що говорити. Ну, але знову ж таки, королева мечів – це про війну. Це про те, що Росія продовжує проводити свою загарбницьку війну. Так, як це вона, як вона розпочала, так воно і йдеться. Це ж про що? Знову ж таки, це підтверджує ту думку і ті події, що березень не є іще тим місяцем, коли все зупиниться, коли зупиниться війна. Ні.
Тут вона буде просуватися в Україну. От дивіться, якщо порівняти ЗСУ, якщо порівняти Росію, то все ж таки тут у наших буде просто якась добра новина, яка надасть сили. Росіяни продовжують стабільно воювати, але в них є всередині країни якийсь негативний момент, якась поразка, можливо, недовіра якась. Да? Можливо, коли вони будуть бачити, що в Україні з'явилася якась сила, то тут у них трохи як руки можуть опуститися. Тобто вони ж теж, ну, б'ються, хочуть досягнути чогось свого, так? І тут, можливо, це як задавати питання якби всередині країни своїм керівникам, то за що ж ми б'ємося, де вже нарешті у нас якийсь ресурс, можливо, тут про це. Ну, але ж воєнні дії продовжуються. Добре, давайте запитаємо, що з партнерами. А то ж ми чуємо, так, то Америка кинула, не буде допомагати. Тут тобі Америка схаменулася, буде допомагати. Тут тобі Макрон всіх об'єднує, тут уже хтось проти. Тобто давайте подивимося, що у нас з партнерами, з союзниками, з нашими. А, жіночка прийшла якась ось. Трійка кубків, мир, трійка жезлів. В принципі, аркани дуже добрі. Дивіться, дві трійки поспіль. Трійка кубків і трійка жезлів. В будь-якому випадку ці аркани показують об'єднання, спільноту якусь. Перша прийшла жінка, королева жезлів. Що я вам скажу? Це якась дуже активна жіночка. Вона так гучно про себе заявляє, виходить на перший план. Це не в Україні, тому що показано Всесвіт, це щось за кордоном. Якась жінка, яка дуже гучно щось заявляє, вона ж кричить, як терпець урвався, як заявляє про щось. Вона призиває інших до об'єднання, закликає. Вона не в Україні, ще раз кажу, це за кордоном, вона якось називає речі своїми іменами. Її, до речі, слухають і доєднуються, об'єднуються. Тут от це дивіться. Тобто вона про щось заявляє, і тут емоції, коли при зборищі, <laughs> ну я не знаю, якесь зібрання людей, і вона щось каже дуже емоційно, її слухають і кивають головами, з нею погоджуються. Вона щось дуже гучно заявляє те, що стосується миру. А після розмов, тому що кубки – це у нас емоції, але після розмов йдуть дії, знову ж таки, в тому ж составі, да, в тому ж складі, ті ж самі люди. І ось тут трійка і трійка, пам'ятаєте союз? Великобританія, Франція і Німеччина. Пам'ятаєте, ось оці три країни, вони весь час кажуть про союз. От ми питаємо, що з партнерами? Партнери з нами, вони об'єднуються. І жінка дуже гучно про щось заявляє, закликає до об'єднання. Це все як призив до миру йде, як до завершення, до обнулення. Хороша жіночка якась, не знаю, хто це.
Ну, але почуємо, побачимо в березні, прям від жінки піде якийсь, вона як, то знаєте, то всі у нас чоловіки-миротворці, да, то один, то другий, то третій виступають голубами мира, а тут жінка якась з'являється, і вона гучно заявляє про мир. Причому, хочу сказати, в ній по цим арканам, як знаєте, як якісь козирі, які неможливо оспорити. От як щось важливе, якийсь чи доказ, чи якась, от щось таке в неї є. Я ж кажу, тут ось вони начебто емоційно, просто емоції, але тут уже люди починають щось діяти, починають робити, тому що трійка жезлів – це рішучий ривок вперед. Ну, я вам завжди казала, що трійка жезлів – це прикраса будь-якого розкладу. Це після двійки, після застою, після тупіка двійка жезлів, да, це тупік, застой, володар неповного успіху. Раптом з'являється рішуче рішення якоїсь проблеми, поруч стає Всесвіт. Це про що? Про що доєднуються, про те, що доєднуються інші країни, і знову ж таки карта Всесвіт – це якби про мир. Так. О, і ще що. О, бачите, тут король пентаклів, п'ятірка жезлів, імператор, паж мечів. Чоловіча енергія – це зустрічі, перемовини на всіх рівнях. Ну, знову ж таки, тут немає остаточної крапки, тому що п'ять жезлів – це як боротьба між розумом і серцем. Кажемо одно, думаємо друге, а робимо зовсім третє. І тут хто б з ким би не зустрічався, на яких би рівнях не відбувалися перемовини, а їх тут безліч, так, і вищого рангу, і нижчого рангу, з усіх боків якась критика, шпигують один за одним. Тому що є у нас паж мечів, да, це ще той, да, хитрюка. Ну, а знову ж таки, король Пентаклів радує, тому що попри всі оці распрі, Україну не полишають один на один з ворогом. Вони чубляться по п'ятірки жезлів, так, сваряться, але підтримка йде. І ще тут на якогось лідера, ну знову ж таки, тут же ж, бачите, не написано імен, прізвищ, на якогось лідера польється якийсь бруд. Знаєте, як викривають, да? Тому що, знову ж таки, паж мечів – це критик, шпигун, це такий холодний хлопець, це плітки, так? Або це якісь відомості, ну, негативні. Да? То хочу сказати, тут на якогось імператора, на якогось лідера якоїсь країни посиплеться дуже багато бруду. Отак от. Якісь неприємні розмови будуть. Ну, про що це? Березень про те, що знову буде дуже багато зустрічей, перемовин, як я сказала, да? Меншого рангу, більшого рангу, але вони знову ж таки не доходять до спільного знаменника. Знову ж таки, тут не вирішується все остаточно в березні. Так, що ще для України березень, що ще нам покаже? Королева Пентаклів, Закохані – це аркан вибору і двійка кубків і трійка мечів. Величезний тиск до вибору, старший аркан закохані – це вибір. Ну, те, в чому ми коперсаємося уже не один місяць, коли Україні викручують руки, примушують, шантажують, аби вона зробила вибір. І все товчеться навколо територій, королева Пентаклій, територія або ресурси. Так? І тут от нам треба дуже жорстко обирати попри своєму серцю. Да? Тобто вибір зроблений з кровавими сльозами. І я так думаю, що в березні все ж таки буде зроблено якийсь рішучий крок. Він буде для нас болісним, по трійки мечів, да? Небажано для нашого серця. Ну а знову ж таки, останній аркан двійка кубків – це те, що нам дає все ж таки партнерство, це якась подальша співпраця, це аркан майбутнього. Тобто так, зараз це як вам як ніж в серце, зараз вам боляче. Можливо, це йдеться про наші території, які окуповані, да, душа болить. Можливо, це йде про копалини. До речі, там, здається, все ж таки підписаний та угода, да, пам'ятаєте, я вам казала, що б не відбувалося, угода буде підписана. Підписали. От. Але ж на майбутнє оці всі події, які зараз нам, як серце обливається, в березні ми їх будемо чути, вони нам на майбутнє дають партнерство і подальшу співпрацю. От, трійка мечів, вибір зроблений попри серце, попри тут аж душа плаче, ну, але ж двійка кубків – це не так і погано. Завдяки оцій двійці кубків можна сподіватися, що згодом все владнається, як би нам зараз боляче не було. Чи то про ресурси, про ті ресурси мова йде, чи то про території, які тимчасово окуповані. Я вам казала, частина території повернеться. Дай Бог, щоб це було ось кінець весни, літо, ну хоч, пам'ятаєте, в Таро немає часу, так? Але я впевнена, що це Запорізька і Херсонська область, вони мають повернутися. Інші території трохи пізніше будуть, але будуть. Ну, ще що, і ще що. Ну, Верховна Жриця, шість мечів, лицар кубків і сім пентаклів. Березень напружений, втрати в нас будуть, і надбання будуть. Втрати в якому сенсі? Що ще будуть і прильоти, і руйнації будуть у нас, все це буде. Там ота сімка мечів, вона теж про це казала хитра. Не припиняється війна в березні. Хто б що б не казав, які б заяви не лунали, березень – це ще не той місяць. Сім пентаклів навіть каже, почекай, ще не про те. Але я вам хочу сказати, ось бачите, Верховна Жриця, вона каже, дуже багато чого відбувається за сценою, ви цього не чуєте. Уже щось кулуарно вирішено. Верховна Жриця закриває цю інформацію. І про це не скажуть ні в жодних ютуб-каналах, жодні журналісти, жодні новини нам про те не скажуть. Щось уже вирішено. Це якесь нове рішення по шість мечів. Пізніше ми то прочуємо.
Не висвічується дуже багато. Новий підхід до вирішення старої проблеми, отак це читається, і він уже відбувається. І нам зараз в екран телевізора кричать одне, а насправді зовсім інше відбувається. Ми це знаємо. Я не знаю, я не політик, навіщо це робиться, то вже таке, то вже інше питання, навіщо так робиться. Можливо, тягнуть до якогось часу, але якась уже, ну, як кажуть, як проблема вже вирішена. Отак от. За ширмою багато чого вирішено, взнаємо пізніше. І це по рицарю кубків будуть дуже добрі новини для нас. Тому на цьому і завершу. Не буду спокушувати долю. Розуміємо, березень тяжкий. Головне, що ми маємо розуміти, бойові дії не припиняються, ніхто з країн не витягує ще білого прапора, ніякої тут нема капітуляції, дуже багато розмов, підтримка України продовжується, якась подія надихне наших воїнів, чи сила якась, ще якась заява. І знаєте, що вже щось за нашими спинами вирішено. Пізніше будемо знати, про що йдеться. Бережіть себе, налаштовуйтесь на позитив і до наступних зустрічей. Дякую вам за увагу.